Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі у Христі браття і сестри, щиросердечно вітаю вас святою неділею Господньою, де сьогодні, слава Богу, ось вже шоста неділя після Пасхи, називається неділею про сліпородженого, де вже ось середу Свята Церква буде відзначати віддання Пасхи, бо 40 днів ми віталися тими словами Христового Воскресіння, Христос воскрес, і підтверджували воістину воскрес. І вже ось так в неділю, в середу буде свята літургія, це пасхальне богослужіння, майже всі піснеспіви пасхальні, де будуть служитися, тому що вже від середи вже є віддання Пасхи, гряде свято Вознесіння Господнє. Сьогодні в Євангелії ми читали неділю про сліпого. Це цю подію, так і неділя називається, і євангельська подія ця називається неділею про сліпого. Розказується про сліпого, який був сліпий від народження, він не бачив, але Ісус, плюнувши на землю, зробив грязиво і помазав йому очі, і він став, дорогі, зрячим. Ми бачимо цей спротив цих фарисеїв, бо вони, як духовні лідери, не могли змиритися з тим, що прийшов вищий за них. Вони не могли побачити в ньому Сина Божого. Вони всіляко намагалися, щоби Христа опоганити. Вони ж визвали і батьків цього сліпого чоловіка, і тих, що бачив, і намагалися доказати протилежне. Але бачимо, що каже цей сліпий, каже, я народився сліпим, і той, що відкрив мені очі, є пророк. Бо Господь грішників не слухає, а тільки тих, що чинять волю Його.
Ці слова, дорогі, стосуються і нас. Тому що, щоб Господь нас послухав, потрібно творити Його волю. Чому буває так, що деколи приходимо до церкви і стається так, що просимо, але завжди, дорогі, до церкви таких людей, які не вірують або десь живуть собі далеко, тобто, можливо, і близько, можливо, проходять біля храму, але серцем далекі від Бога. І що, дорогі, саме більше кличе людей до храму? Напевно, біда, коли стукається, дорогі, в нашій оселі. І та біда інколи відкриває людині очі, і вона приходить до храму. Але буває так, дорогі, що ми зразу хочемо від Бога все і зразу. Ми думаємо, прийдемо до церкви, поставимо свічку, Господи, дай, на тобі свічку, дай мені здоров'я, дай мені багато грошей, дай мені якийсь статус. Але не такого, дорогі, поклоніння хоче Господь. Господь хоче нас, щоб ми відкрили своє серце. І ось тут звернімо увагу, що Господь робить, коли ісціляє того сліпородженого, відкриває йому очі. Він плює на землю і робить грязно. Святі отці вбачають в цьому, дорогі, нашу дію для того, як нам відкрити ці духовні очі нашого серця. Щоб відкрилися ці очі, ми повинні плюнути на землю, тобто плюнути на все земне, відкинути і наблизитися до Христа. І тоді наші очі відкриються. Господь відкрив тілесні очі сліпородженому 2000 років тому назад. Господь і зараз творить чудеса. Господь зараз ісціляє наші тіла, коли ми просимо, коли ми віддаємося в руки Божі. Але саме перше, дорогі, ми повинні просити в Бога, щоб зцілив наші душі. Чому? Тому що гріх – це є корінь усіх наших хвороб. Ми не замічаємо цього. Але воно може передаватися навіть на дітях, на внуках і на правнуках.
Недаремно запитали, хто згрішив, чому він сліпий, запитали Христа. Чи він згрішив, чи батьки його згрішили? А Ісус Христос сказав, ні він не згрішив, ні батьки його не згрішили. Але його ця хвороба, ця сліпота на прославлення Бога. Але, дорогі, це питання недаремно в тій Євангелії ті слова, чи він, чи батьки його. Тому що гріх – це є самий перший корінь гріха. Буває так, що ми грішимо і не замічаємо цього. Ми християни, але ми самі себе піддаємо карі. І буває так, чому, наприклад, що народжуються діти з вадами. Чому буває так, здається, що та бідна дитина згрішила. Але може бути там в поколінню, на генетичному рівні, цей гріх, який треба відмолити. Цей гріх треба відмолити, бо це все передається наше по спадкоємству, і цей гріх падає на дітей. Це не означає, що ми не можемо його відмолити і що це все вже йде в пропасть. Ні. Саме перше, це навпаки найбільше оця дає нам це випробування, спонукання відмолювати свої гріхи. Отож будьмо уважні, дорогі. Так, буває хвороба, яка є на прославу. Тобто Господь дає людині, і не можна сказати, що людина зразу нагрішила. А буває так, що людина свята, і згадаймо Іова старозавітнього, який він був праведний, але Господь випробував його. Як випробовував? Він був багатий, все в нього забрав, навіть дітей. Але він не втратив віри в Бога, і потім Господь продовжив дні його, і він довго жив в літах своїх, і постарився, і помер славою Божу. Згадаймо 90-й псалом, який говорить нам в кінці ті гарні слова. За те, що він поклав надію на мене, я визволю його, прославлю його, довгим життям обдарую його і явлю йому спасіння моє.
Ось які ці слова, дорогі, обнадійливі для кожного з нас. Тому що людина щаслива в Бозі, яка дає, яка покладається на ту надію Божу. Тобто, вибачте, не так сказав, надіється на Бога, покладає на Бога своє життя, в руки віддає. Та людина щаслива в Бозі, блаженна. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, дорогі. Як тяжко, коли на якусь мить закрити очі і попробувати йти, нас огортає жах. Або як буває так, коли, наприклад, бувають такі ночі, як кажуть, темно хоч око вибере. Темнота, коли навіть зірки не світять, десь місяць сховався. Темно. Нас що огортає? Огортає жах. Навіть коли буває, приходилося йти, ми боїмося кроку дати, бо там може бути яма, ми можемо там впасти. Ми не впевнені в своїх ходах, бо ми не знаємо, куди йдемо. Але уявімо собі, як страждають ті люди, яких Господь обдарував, і які з якимось чином вони не бачать. Не бачать того світу, того величного світу, бо, як псалмопівець Давид каже до нас, як величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти. Вони не можуть насолоджуватися тою красою весни, тими квітами різнокольоровими, тими барвами, як Господь так мудро впорядкував. Важко, дорогі, та сліпота, завжди темінь, завжди морок, завжди невідання. Але бували такі випадки, дорогі, що святих угодників Божих, які були сліпі тілесно, але мали духовний зір. І ось, дорогі, вони були навіть щасливіші від тих, які бачили тілесно, бо в них був розвинений духовний зір, оце духовне бачення. А давайте запитаємо себе, дорогі, чи в нас розвинений той духовний зір? Чи є ми духовні, чи ми, можливо, ті духовні сліпці?
Фарисеї, знову ж вертаюся до Євангелія. Вони мали закон, вони мали пророків, вони мали закон Мойсея, вони знали на пам'ять всі псалми, можливо, всі глави. Вони виконували букву закону. Букву. Але не могли вони побачити одного. Здається, все робили Богу вгодне, так? Але не могли вони побачити одного. Чого, дорогі? Між ними Бог з'явився. Ісус Христос воплотився. А вони в Ісусі Христі не побачили Бога. А хто побачив? Побачив сліпець, який був сліпий. Можливо, він не знав Святого Письма. Можливо, він був далекий від того. Навіть, можливо, молитися не міг. Але побачив Бога Христа, який вздоровив його, і він щирим серцем повірив в Ісуса. Він прозрів як і тілесно, так і духовно, дорогі. Чи ми бачимо в Ісусі Христі Бога в сьогоднішній день? Так, ми повинні бачити Бога, бо так веде нас православна церква, що ми повинні бачити Бога. Сьогодні і між нами є, які ніби вірять в Бога. А візьмімо до прикладу тих свідків Єговів, які стоять там. Вони не бачать Христі Бога. Вони мають брошурки. Але для чого я це говорю? Бо вони стукаються до нас. І ми повинні знати, що вони гарно говорять, але вони не вірують в Христа як Бога. Вони кажуть, що Він був народжений і що Він творіння Боже. А Свята Православна Церква вірить, що Він є істинний Бог, бо сказано, ніхто і ніколи Бога не бачив, єдинородний Син, що в Отцевому лоні, той об'явив. Перше, ніж гори народжені, і поки ти витворив небо, зорі і світ від віку і до віку, ти єси Бог. Наша віра відкриває нам очі. Ми відкриваємо очі в святому причастю, коли приймаємо найсвятіше тіло і кров Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
І ми єднаємося з Ним. Саме в церкві святій православній є спасіння і цей дороговказ, який повинен нас вести, тому що в церкві є Дух Божий, який оживотворяє нас, який відкриває нам очі, який дає нам духовне те бачення, дорогі, можливо, через страждання, можливо, через біль. Але Свята Церква вчить нас не втікати від того болю житейського, не втікати від тих проблем, можливо, цей біль і цей хрест настільки придавлює нас, що не можна стати. Але, дорогі, треба пройти крізь це. Треба пройти крізь це і, дорогі, через це зло, яке дає нам Господь на випробування пізнати, що є добро. Ось тоді відкриються нам очі, ось тоді ми зрозуміємо істину. І ми, дорогі, в сьогоднішні дні повинні прозрівати духовно, відкривати свої очі. Бо інколи говориш з людиною, має 100-процентовий зір, бачить все, зір і слух. Але до таких людей можна сказати, маєте очі, словами Христа, маєте очі і не бачите, маєте вуха, а не чуєте. Отож, дорогі у Христі браття і сестри, пам'ятаймо, що завжди в Святій Церкві ми одержимо спасіння. Завжди, коли ми приймаємо найсвятіше тіло і кров у своє серце, причащаємося, єднаємося з Богом, ми відкриваємо свої духовні очі. І треба завжди працювати над тим, щоб це духовне бачення було в нас. Бо сліпі ті люди, які не бачать свого гріха. Вони сліпі. І багато хто каже, я безгрішний. І особливо з тими людьми спілкуєшся, які не ходять до церкви. Я не грішний, каже, я не вкрав, я не вбив.
А коли розмовляєш навпаки з тими людьми, які кожну неділю ходять до церкви, то вони кажуть: Господи, я найбільший грішник. Нема грішника, як я. От відкриймо молитви до причастя святих отців Івана Златоустого, Василія Великого. Там найперше ті слова є, що немає більшого грішника, як я. Господи, я недостойний війти під покрівлю дому Твого. Дім увесь мій, увесь спустошений і занепалий, і не будеш мати місця, де б голову прихилити. Але з великого милосердя прийди до мене. Ось віра. Ось тоді людина бачить свій гріх. Тоді вона духовно зряча, коли вона бачить свій гріх. А грішник грішить направо і наліво, він не бачить свого гріха. Він не кається, і так проходять літа. А ми маємо бачити свої гріхи. Маємо їх лікувати в святому сповіді і причасті, тобто сповіданні своїх гріхів, розуміти свої гріхи. Хай, дорогі, в сьогоднішній день молімо Бога: Господи, відкрий духовні очі наших сердець, щоб ми бачили і розуміли, щоб ми розуміли святу волю Твою щодо нас, щоб ми змирилися з тими випробуваннями, щоб ми навчилися молитися, вірити, прощати і любити. Дай Боже, щоб Господь нас навчив. Сподоби, Господи, день усей і всі дні нашого життя без гріха сохранитися нам. Хай Богу буде за все слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Христос воскрес!